Привіт! Сьогодні хочу поділитися, як можна легко і просто зробити таку композицію, яка прикрасить вашу кімнату або якийсь ваш інший інтер'єр. Її можна потім вставити в рамочку без скла, і вона така трошки в нас 3D-шна виходить. Що нам для цього потрібно? Я використовувала ось такий звичайний папір. В мене вже нарізаний, просто є заготовки ватмана. Треба, щоб папір був такий поплотніє. Навіть при тому, що ватман він достатньо такий плотний, бачиш, вона виходить трошки така підзогнута. Але я потім вже зрозуміла, що, можливо, можна використовувати ось такий картон. Це звичайна в нас коробка з нової пошти, яку все одно ти будеш потім фарбувати акриловими фарбами. І вона дуже класна, її не, ну, в принципі, її можна потім десь просто притулити, навіть без рамочки поставити, бо ось така композиція вона стоїть, але вона трошки така зогнута виходить. Я фарбувала акриловими фарбами. Акрилові фарби висихають достатньо швидко, і вони більш такі по терміну стійкі, да, вони більш яскраві, не такі, як гуаш. І, в принципі, я розуміла, що на цю фарбу я буду щось клеїти, я не знаю, як відноситься гуаш для того, що ти її будеш там на неї щось клеїти. Тому я зразу взяла акрилові фарби. У мене були ось такі. Я їх розводила з білою фарбою, тут трошки додавала синього, щоб було фіолетового. А ти можеш малювати фон взагалі, який ти хочеш, створювати композицію. Я лише можу розказати, які такі основи. Да? Вона спочатку, оця біла рамочка, хто мене питав, берете просто ось такий білий скотч, він називається малярний скотч, він везде продається, в різних він таких форматах буває. І наш аркуш ми просто ось так закріплюємо. Ну, яку рамочку ви хочете. Чим ширше ви будете, тим ширше буде рамочка. Він буває, що достатньо такий липкий, тому іноді треба взяти просто навіть на стіл ось так пару раз, щоб коли ви відриваєте, у вас не було ось таких моментів, я не знаю, шершавості. Бачите, іноді воно дуже класно відривається, іноді оцей липкий клей, він прилипає до паперу і відриває вам. Ви приклеюєте цей папір цим скотчем, щоб була у вас рамочка, якщо ви хочете цю таку білу рамочку. Потім ви фарбуєте акриловими фарбами. Фарба висихає. Оці моменти, це в мене звичайна золота поталь, вона в мене така в аркушах.
Я думаю, що можна і використовувати, ось бачите, золоту якусь фарбу, яку ви хочете. Золоту поталь ми клеїмо на клей для поталі. Тобто фарба висохла, ви нанесли, де ви хочете, клей для поталі, а потім берете цю поталь, приклеїли. Все. У нас буде фон, це буде наша основа. Робимо оці стебельки. Стебельки я робила з ось такої бічовка, здається, вона називається. Це така вірьовка. Оцей основний контур, це в мене зв'язана тут косичка. Це ви берете три, да? Ну, от міряли три штучки, сплели косичку, а потім ось ці більш тоненькі, це в нас виходить жгутиком просто дві, не три ниточки, а дві скручуєте жгутиком і потім приклеюєте. А я клеїла клеєм пістолетом на це все. Думала, що я буду клеїти на двосторонній скотч квіточки, але в мене це не вийшло. Чого? А можливо, хтось спробує, в нього вийде. Якщо у вас є двосторонній скотч такий, знаєте, тоненький, прозорий, бо в мене основа, виходить, він така чорна. І оці вона чорна, вона просвічується через оці пелюсточки. Найбільша така проблема в мене була з цими пелюсточками, тому що я не могла зрозуміти матеріал, з чого можна їх зробити, в принципі. Спочатку я зробила їх з серветок. Серветки не підійшли, тому що вони дуже були тонкі, і коли ти наносиш на них якусь фарбу, воно промокає, тобто воно стає такою кашею. А потім я спробувала ось такий звичайний папір для того, щоб теж промалювала його, здається, навіть гуаш'ю, але він теж промокає. Це такий, що роздруківки робимо. І виходить такий, воно не тримає зовсім ніяк форму і не дуже гарно виходить. Я зрозуміла, що в мене лише є оце папір тіщу, здається, він називається. У мене, на жаль, був тільки жовтий колір. І я використала його. В принципі, на пелюстки ви можете використовувати, можливо, той же самий ватман, якийсь папір, але щоб він був трошки такий товще за оцей ж, на якому ми роздруковуємо. Роздруковка, це, здається, наскільки я пам'ятаю, 80 Оця щільність. Треба, щоб вона була тольше. Можливо, якщо брати той же самий ватман, вони б вийшли теж дуже гарні. А для того, щоб одразу вам вирізати багато пелюсточок, що ми робимо? У мене тут, виходить, задні вони трошки великі і попереду поменше. Ви берете, зараз ми тут, щоб не по одному вам, як на чому? Ну, давайте на цьому. Щоб не по одному вам вирізати, ви берете, складаєте свій папір тішу, отак, да, наприклад. Ну і потім ви складаєте в багато-багато разів, скільки вам там треба. Я зараз так швидко, неакуратно складу, але щоб ви просто зрозуміли. Ось у вас, наприклад, буде ось такий, да, папірець. І ось тут ви вирізаєте пелюсточки. Причому пелюсточки треба не ось такі просто круглі, а трошки, щоб вони були. Ну, я намагалася, щоб в мене було як типу магнолія, але вона не дуже. Щоб була така невеличка ножка. Ось так. І ви потім на цю ножку будете отак їх клеїти. І коли ви вирізаєте, у вас виходить достатньо багато цих пелюсточок. І так ви свій час не тратите на те, щоб вирізати окремо по одній пелюсточці. Вам треба такі трошки побільше і поменше. Потім я наносила, папір у мене просто жовтий, я наносила трошки ось сюди рожевого і ще білий. Ви можете це робити, можете не робити, як вам хочеться. І потім ви просто сюди наклеюєте. Після того, як ви наклеїли стебельки, ви наклеюєте ці свої пелюсточки. І виходить достатньо така цікава композиція, яку можна і в рамочку повісити, і просто поставити. Ось так вона виходить. Можливо, додати ще якихось елементів. У мене ось така вона вийшла достатньо весняна. Ось, можете спробувати, і я буду вдячна, якщо ви будете ділитися теж своїми роботами. Побачимось!